Все трапилось на Бережанському ставі. Рятувальники попередили хлопця і дівчину, які були на підпитку, не заходити у воду. Ті спочатку послухались, а згодом, відійшовши від рятувально-водолазної станції, 18-річна дівчина таки пішла купатися.
Цей супутник її, напарник, який був, він абсолютно не звертав ніякої уваги. Водолаз Герасимів Тарас, який побачив, що вона вже почала ниряти, як то говорять, то появляється голова, то не появляється, він почав бігти до цього міста події. Поки він прибіг, вона вже була під водою. Він піднирнув під ню, достав вже її з дна озера, підняв її, транспортував до берега, де хлопці її подали першу медичну допомогу, де пішла з неї вода, піна. І в цей момент вони визвали швидку.
Медики дівчину госпіталізували в Бережанську лікарню. Її життю вже нічого не загрожує, каже Василь Козак. Цього року на Тернопільщині втопилося 16 людей. Рятувальники області вкотре наголошують на дотриманні правил безпеки поведінки на воді, просять не купатися на підпитку.
75-80% по статистиці люди гинуть в нетверезому стані, розпиваючи спиртне, втрачають над собою контроль і лізуть в воду. Тим більше, що багато випадків стається в тих місцях, де не охороняються водойми.
На Тернопільщині паспортизоване єдине місце для купання – дальній пляж на Тернопільському ставі. Відтак інші місця є небезпечними, наголошують рятувальники.